Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Олександрович Свистун. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про завершення сто першого театрального сезону, яким він був для гла-, для глядачів та акторів і плани на наступний театральний сезон. Будь ласка, спочатку вам слово, потім перейдемо до запитань.
Дякую. Дякую, територіальна громада, дякую всім, хто цінує театральне мистецтво. І перше все, я хочу подякувати Збройним силам України, які дають можливість працювати попри жахіття війни в нашому місті Герої Миколаїв. Дійсно, ми завершили сто перший театральний сезон на декількох сценічних майданчиках. Традиційно це були сцена в укритті, сцена на сцені, театральний салон. Ми відкрили велику залу після довгого простою, і також цьогоріч ми відкрили літній театральний сезон, завдячуючи Миколаївської обласної військової адміністрації, відновлене пошкодження, які завдав театр в дві тисячі двадцять другому році. І ми запрошуємо всіх відвідати літній театральний майданчик, де щодня майже відбуваються наші заходи. Протягом сто першого театрального сезону відбулось чотирнадцять прем'єр нових вистав – драми, комедії, мелодрами, концертні театралізовані програми, і більше сорока тисяч глядачів відвідували по квитках саме наші заходи. Театр зробив гастрольний тур з проектами «Земний монолог» і «Проста українська скіфська баба». Гастрольний тур був, відбувся на Закарпатті, також в місті Київ. І ми взяли участь у фестивалях моновистав в Ужгороді, фестиваль в Кропивницькому, фестиваль в Києві, де отримали дипломи лауреатів. Хочу сказати, що в цьому сезоні дуже потужна співпраця з колегами з Херсонським академічним обласним музично-драматичним театром імені Миколи Куліша, який, на жаль, не може зараз проводити повноцінно свою роботу на базі в Херсоні. І ми люб'язно допомагаємо гастрольним турам, а також створили три великих проекти співпраці з Херсонським театром. Це мюзикл для всієї родини Котигорошко, це за ініціативи нашого Миколаївського театру до Міжнародного дня театру вистава «Пластична драма» до двохсотдесятиріччя творчості Тараса Григоровича Шевченка «Катерина», де має дуже потужну відгуки, і ми з цією виставою запланований гастрольний тур в вересні цього року в місто Київ на, на сцені Національного театру імені Франка. Також був проект «Це перевізник», вистава, яка підтримує сучасну українську драматургію. І я хочу зауважити, що наш колектив театру підтримує українських драматургів, українське театральне мистецтво, українську драматургію і сучасні проекти, які створює наш колектив театру.
В штаті поповнення молодими акторами, які закінчили театральний виш і прийшли до нашого театру, а також поціновувачі наших майстрів в жовтні мають можливість привітати наших майстрів сцени. Запланований бенефіс Євгена Сокольченка, вистави, яка буде. І ми новий театральний сезон хочемо створити під лозунгом комедій мелодрам, щоб трошки розрадити наших мешканців. І вже є запрошені режисери, з якими ми розпочали постанову нових проєктів. четвертого жовтня ми плануємо відкрити сто другий театральний сезон сучасною комедією «За двома зайцями», постановник Гіо Пачкорія, місто Київ, а також вже поціновувачі творчості народного артиста України Лева Сомова. Він режисер вистави, яка теж запланована на жовтень, «Як важливо бути Ернестом», як важливо бути серйозним. Три прем'єри на жовтень, прем'єра на листопад, прем'єра на грудень, і це до Нового року. Ми сподіваємося, що завдячуючи нашим Збройним силам України, ми зможемо реалізувати ці проекти. І що хотілося б зазначити, що в наступному сезоні запланований фестиваль Мельпомена Таврії, Мельпомена на Миколаївщині, відомий, який підтримується в Миколаєві і відбудеться на декількох сценічних майданчиках міста Миколаїв. Театр продовжує свою роботу. Ми запрошуємо всіх вас відвідати наші вистави на літньому театральному майданчику, подивитися наші прем'єри, а також прийти на відкриття сезону на сцені в укритті традиційно двадцять третього — двадцять четвертого серпня і подивитися прем'єру моновистави «Бо я є Україна», в якої бере участь наша провідна молода акторка Ольга Старожук, яка вистава вже запрошена на фестиваль п'ятий ювілейний «Монологи над Ужем» міста Ужгород у вересні місяці, а також на гастролі на сцені Національного театру Лесі Українки, місто Київ, п'ятнадцятого вересня. Дякую.
Дякуємо, колеги. Запитання є до нашого спікера?
Є.
Будь ласка, представтесь.
Фінкельштейн Ігор, Миколаївська правда. Артем Олександрович, таке питання. А яка вистава вийде в день нашої перемоги?
Це буде перемога, це буде залучені всі творчі колективи е, міста Миколаїв. Ми вже е, спілкувалися з колегами з філармонії, з колегами Національного музично-драматичного театру. Я думаю, що це буде єднання всіх творчих колективів міста Миколаїв під е, керівництвом обласного управління культури. Вже спілкувалися з Оленою Олександрівною Бубаренко, очільницею, і це буде велике свято, я думаю, для всієї країни, перемогу України над ворогом на центральній площі, на Соборній, з залученням всіх творчих колективів міста Миколаїв.
Тобто триває Підготовка вже.
Підготовка триває, завдячуючи Збройним силам України.
Дякую, дякую.
І хотів би додати від себе, що ми збираємо на дрони для аеророзвідки. На закриття сезону ми вже вручили п'ять великих потужних дронів. Ми звертаємося до всіх мешканців, гостей міста Миколаїв долучитися до донатів і надати можливість підтримати наших хлопців Збройних сил України. А ми підтримуємо наших провідних акторів, які досі служать в лавах Збройних сил України, і тримаємо цей потужний творчий фронт в місті Миколаїв. І хотілося б зауважити, що можемо а, запросити всіх вимушених переселенців, людей соціальних категорій, а, жінки, чоловіки або брати, які знаходяться зараз в полоні, відвідати за контрамарками на соціальних умовах, прийти до каси театру і також, і також отримати безкоштовно відвідини нашого театру для того, щоб поліпшити ментальне здоров'я нашої спільноти.
Дякую. Є питання?
Е, Є, о, ви активно, Нікольчук Сергій, Новини Н. Ви активно співпрацюєте з театром Херсону. А чи планується така ж от активна а, співпраця з театрами інших міст?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що під час вже повномасштабного вторгнення ми підписали творчі меморандуми з колективами Кропивницького і Одеси. На жаль, в Кропивницькому, ви знаєте, відбуваються певні події, зміни керівництва і конфліктні ситуації, перервані саме творча співпраця з театром Корифеїв з Кропивницького, але є співпраця з Одеським музично-драматичним театром. Юлія Півоварова, директорка, яка теж пропонує на наступний театральний сезон зробити декілька спільних проєктів. Також ми не полишаємо міжнародну спів нашу роботу. І Каха Гагідзе з Грузії, якщо ви знаєте, він хвилюється за нашу Україну, за наші проєкти. Він теж пропонує зробити проєкт навіть в умовах війни. І Болгарія, яка запланована, Пет Койчев, директор, режисер, який планував поставити вистави, це не полишається. Ми запланували гастрольний тур в жовтні місяці з простої української скіфської баби, нашої вистави, яка запрошена на міжнародні фестивалі в жовтні місяці, заключити творчі меморандуми і запросити режисерів з Болгарії саме для постанов нових проєктів міжнародної співпраці. Дякую.
Дякую. Є ще запитання? Артем Олександрович, я хотіла запитати таке питання, безпекова ситуація. Всі ми розуміємо, що зараз у нас воєнний стан і можуть бути обстріли. Як у вас в театрі цим? Ви бережете своїх колег і плюс глядачів? Як у вас
Дякую за запитання. Дійсно, безпека перш за все. У нас є сцена в укритті, де вже в безпечному місці глядач може під час вистави знаходитись, а також, особливо, коли у нас іде дитяча вистава, ми вимушено перериваємо наші вистави, запрошуємо глядачів пройти в безпечні місця, і безпека глядача перш за все. Навіть якщо людина не мала можливість відвідати цю виставу по тим квиткам, вона може прийти на іншу дату, на інші місце і подивитися нашу виставу. Дуже приємно, що глядач, який купував квитки на двадцять четверте лютого двадцять другого року, прийшли в цьому році, в двадцять четвертому по квитках, і вони отримали культурний продукт, який вони купували квиточок напередодні повномасштабного вторгнення. Тому, перш за все, це безпека відвідин, безпека людей, які відвідують театр, і е, підтримка нашого колективу, який готується зараз до опалювального сезону. Ми робимо е, ремонтні роботи, відновлені вже багато е, площин, е, кабінетів в нашому е, театрі. Е, і сподіваємося, що е, всі вже скучили за літнім театральним майданчиком, мають можливість відвідати наш літній театральний майданчик і подивитися концерти, виступи, вистави на нашій, на нашому майданчику.
Скажіть, будь ласка, ви ведете статистику відвідувачів, я маю на увазі по віку? Чи є там найменший відвідувач і найстарший?
Дякую за запитання. Дійсно, у нас є моніторинг наших глядачів. Ми зараз перейшли в гаджети і зараз опановуємо систему TikTok, моніторингу через Google анкети, які відвідані. Це перш фідбек з нашими глядачами, які розуміють, який продукт театральний вони хочуть подивитися, який репертуар вони би хотіли подивитися на наших сценах. Ну, можемо сказати, по відвідинах нашого театру, це три рочки дівчинка, яка прийшла до дитячої кімнати разом з мамою. Вона дійсно була рада, що у нас є дитяча кімната театральних професій, де можна під час вистави дитини грається і опановує театральне мистецтво. Ну і найповажніші відвідувачі, які відсвяткували в цьому році сто років, навіть такі люди приходили на виставу подивитися нашого народного артиста Василія Астафійчак, Астафійчук в виставі «Наше містечко». Це, ну, дійсно моніторинг у нас відбувається, і ми вдячні нашим глядачам, які підтримують театр, які тримають нашу... Без глядача неможливе існування театру.
Дякую. Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую. Дякую.